Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок. Грає, грає гопачок, поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Все виводить гопачок. Жовта білочка спішить, а за нею вслід біжить. Тупу-тупу сам Михайло, лісовий ведмідь Топтайло. І вовчиця прибігає з вовченятами із гаю, щоб також у коло стать. Хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі, а лисичка.
Зустрінемо золоту царицю. Прийде в гості до нас чарівниця мила, щоб усе навкруги так позолотіло. Ой, як гарно навкруги, в золоті, в сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Уночі, як нам ще спиться, ходить чуля чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Сама вся в золотому, одна листя дорогому, як лише чогось торкнеться, усе золотом зальється. Що так зовсім для діток? Що так зовсім для діток? Що так зовсім для діток? Що так зовсім для діток?
Щедра, золота, до вас на свято я прийшла. Листочки золотом я вкрила, виблискують яблука, сливи. Я люблю пісні співати, в хороводі танцювати.
Що це дощик накрапає? Він калюжі заливає. Напевно, щоб ми замочили свої ніжки. Гляньте.
Так.
Дощик, де ти є? Я своїми.
Крапельками намочу доріжки, а не можна гуляти, бо будуть мокрі ніжки.
Побіг дощ, побіг.
Срібний дощик, кап-кап-кап, у потіку все злилося, годі вже тобі іти, ми тебе не боїмося.
Королево наша ясна, короле, господарочка чудова, що ти робила навколо?
Щоб принести малята на осіннє свято.
Нас чекає сад осінній, в нім плодів потік невпинний, сливи, яблука, горіхи, все для радості й утіхи.
Спіднички поправили дівчатка?
Смородинка на весь садок, найкорисніша з ягідок. Ягода відмінниця, перша вітамінниця. Чорне личко щічки має, попід сонечком засмагає, помагаю всім малята, здоровими зростати.
Я, я на кущ.
Я на кущику в садочку весело гойдаюсь, соковитою малиною ніжно називаюсь. А я стигла вишня, рум'яна та пишна.
А ти хто, чарівне личко?
Я суничка, лісовичка, та й найменша у родині і найбільше вітаміна. Ми родина ягідна, вітаміна лагідна, наші ягідки смачні, мають сили чарівні. Наші ягідки смачні, мають сили чарівні. У красиві сукні вбрались і на свято вже зібрались. Стережися же, суничко, бо зніма твою спідничку. А! З'їв би я смородинку, вишню і малинку. Бубці і брате, поділися, і для мене не скупися. Ой, Рятуйте вже суничку, бо їдять мою спідничку. Що ж робити, як нам бути, як же госені позбутись? Якби коник тут заграв, тоді би госінь подолав. Конику, ти поспішай, на жаль, перемагай. Я коник вправний стрибунець, чарівну скрипку маю. Тож святу зовсім не кінець, мелодію заграю. Секрет мелодії простий, роби добро, не будь злий. Ой, не треба, зупинись, з нами скрипко помирись.
Ти, суничко, вибачай і спідничку не ховай. Хай милує наші очі, їсть ми її не хочем.
Ну що ж, сподіваюся, що ви більше шкодити не будете.
Вам точно не будемо, підемо в садок, там стільки черешеньок. Так, Лупсень?
Так. Дякуємо тобі, конику, за те, що рятував нас від гусениці.
А в нашому садочку не лише ягідки ростуть, а ще й смачні, наливні яблучка висять на гілочках і чекають, коли ж дітки їх зірвуть.
Яблучко, де ви є? Покажіться.
Яблучка, виходьте.
Анічка перша пісню скаже, а потім танцює.
Є, Анечка, давай.
Яблучко я наливне, полюбляють всі мене, а хто під яблучні соки, то Рум'яні щоки. Медом
Яблучка.
налиті зачепилась на її ось. Осінь яблука співає і маляток пригощає.
Вставайте.
Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на вітру. У зелені листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять, у зелені листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Мені яблучко вітерець, можна на гілочку молодець, нижче вітер гілочку нахили, що дістати яблучко не змогли, вище вітер гілочку нахили, що дістати яблучко не змогли.
А хто ж ти, гарна дівчина?
Гарне личко.
Луз, Лусечкою звуть мене, пасти з гілочки не встигла, та як мед солодка стала. Хоч би хто мене співав, та діток почастував.
Діти, що це за дивина?
Осінь котик кавуна.
А наші кавунчики де?
От.
Тут один є.
На баштані я лежав, ніби м'яч кругленький став. Дуже солоденький, я кавун смачненький.
Трішечки потанцюй. Ти такий чудовий, з усіма на святі танцювати готовий?
Сливки, де ви є? Сливки. Сливи.
Сливи сині, соковиті, наче сонечко налиті. Усі сили корисні і красиві. Осінь пахне сливами, осінь пахне сливами, що всі купаються, соком наливаються. Сливи поміж квітами, сяють самоцвітами, блиснуть за криницями, синіми зеницями.
І на нашому городі за на славу роді. Десь поділись огірочки, загляну я під листочки.
Велике, велике коло зробили, велике. Гарне коло зробили. І можна ручки. Розплітати ручки. Ось так, ось так.
Під листочки, де ж поділись огірочки, заглядаю під листочки, де ж поділися огірочки. Огірочки, де ви?
Ось ми! Огірок я молоденький, зелений, добрий, тугенький, дуже смачно пахну я, як усяму моя сім'я. Огірок я смачний дуже і смачний.
Я корисний.
Мене солять і маринують, на зиму я консервую.
Молодець.
Що мені вчувається, щось наші овочі сперечаються.
Кожен знає, що морквинці на городі, мов царичі. Коси довгі, кучеряві, та ще платтячко яскраве. Розхвалилася, дивіться, я від тебе червоніший, красивіший і товстіший.
Таня, я?
Ой, не люблять мене діти, куди те подітись? Я бикови виганяю, ті здоров'я прирікаю, а вони носами крутять.
І не хочуть мене нюхати.
Нюхать. Я капуста біла, солодка і спіла, ти на мене ніж не мость, без капусти борщ. Будеш борщик їсти славно, танцювати будеш гарно. Сонце гріло моє личко, швидко я досив. Видати собі бочок, ось такий, як кабачок. Не спаліте, любі годі, я на старший на Городі ликий і смугастий, рудий і вухастий.
І пока.
Віка. Ой, гарбуз.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, і гарна дівчиноньку, золотиста і кожа, і на тебе трішки схожа.
Сіли, дітки. Сідаємо. Сіли.
Шановні гості, наше свято підійшло до кінця, завершу, завершилося. Дякуємо всім вам за допомогу, участь в цьому святі, бо якби не ви, не були б такі ми всі гарні, красиві. І дякуємо Всевишньому, що за такий нам щедрий урожай вродив. Дай Боже здоров'я його спожиткувати і до другого нового дочекати.
Ви побачили, які в нас артисти, які ми стали дорослі, і осінь, і батьки приготували для вас подаруночки, але не звичайні, а чарівні. Ось подивіться, які красиві книжки вони вам подарували. Подобається? Так.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.